Ми з Олесенькою йдемо до форуму, до нашого любимого магазина, супермаркета.
Вулиця Куліша.
Ага, це вулиця Куліша. До речі, в форумі роблять реставрацію ступенек. Все перегородили і пішов дощ. Бачите, всі біжуть, біжуть.
Ми стоїмо і чекаємо, поки закінчиться світлофор.
Отак. А ми стоїмо на світлофорі, тому що ми йдемо в став. І зонтика у нас нема. Тому ми мокнемо з Олесею. Так, ну що, дощик вже закінчується. Трошки так і йде, і не йде, сонечко. Ми з Лесею ходимо, радугу шукаємо. На ще гримить гром, і молнія сверкає. Ну, отаке. <laughs>
Пішли до світлофору.
Ну що, хто шукає, той завжди знаходить. А ось і радуга. Подивіться, яка красотіща. Ми з Лесею йшли, йшли, до Хоткевича дійшли. Вибач, Леся. Зараз кружочок зроблю, сонечко вже тут світить. А тут нам і радуга світить. Боже, всі цвіта є. Вона вже пішла друга знизу, Лесь, дивись.
Божечки.
Ви тільки подивіться, як красиво. Вообще якесь чудо. До речі, йдемо з Лесею додому. І тут у нас по Богдану Хмельницького радуга дубль два. Дивіться. Тут сонечко світить, а тут радуга вийшла до нас.